Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також з вагового відділу. Розпочнемо з люкса, де фіксовані ціни. І тут знайшла ось таку от куртку з пальтової такої тканини від Zara в розмірі М, ціна 900 гривень. Щоправда, склад мене тут повністю розчарував, адже це 100% поліестер синтетика. Куртка йде без підкладки у вигляді сорочки з двома накладними кишеньками і, можливо, вона навіть чоловіча, оскільки тут дуже довгі рукава. Але загалом її вигляд мені дуже подобається, я б таку носила. І в мене дуже схоже є, тільки дещо вкорочена, а тут така от стандартна сорочка. Довжина стандартної сорочки, дві накладні кишеньки, комірець. Дуже стильно, класно виглядає, якщо не враховувати цей нюанс, що вона з синтетики. І взяла до примірочної ще ось таке пальто. Тут таке от поєднання яскравого помаранчевого з коричневим, дуже цікавий принт, такі як квадрати йдуть, і мені здається, що воно якесь вінтажне. Склад тканини тут чудовий, 50% вовна, 50% віскоза, а підкладка 100% ацетат. Пальто мені нагадує якийсь такий англійський стиль, дуже вишуканий для якоїсь такої, от, мені здається, панянки, а не просто для якогось кежуального образу. Воно зовсім не в моєму стилі, але взяла вам показати, оскільки усі ми різні, смаки у нас різні. Думаю, що комусь та й сподобається таке от пальто. Воно дещо донизу йде розширене, і рукавчики теж тут такі, бачите, донизу трішечки широкі. Наступним буду приміряти ось такий сірий светрик від F&F, це 42 розмір, і тут дуже цікава в'язка, тільки гляньте, як це все красиво виглядає. Рукава вільні, широкі, донизу він теж такий от прямий і невелика горловина, така от стійка. На жаль, бірка зі складом тут відрізана, невідомий склад, можливо, закрили, можливо, він з вовни, але судячи по ціні 500 гривень, можливо, все-таки в магазині вирішили, що він з вовни. Але, як на мене, навіть якщо тут у складі є вовна, ціна все одно зависока, як для секонд-хенду, як для ношеної речі. Все-таки останнім часом дуже піднялися ціни в нас в магазині. Пишіть в коментарях, як у вас з цим. Піднялись ціни в секонд-хенді чи ні. Але якщо закрити очі на ціну, то светрик дуже гарненький, дуже цікавий, оригінальний. Мені дуже подобається, особливо як тут зроблені рукава в ньому. Думаю, що він однозначно долежить до розпродажу і тоді можна його розглядати вже як покупку. Наступна моя знахідка – це ще один светрик, це фірма H&M, 38 розмір, його ціна 380 гривень і попереду тут такий от малюнок з пташками і сердечками. Власне, малюнок мені не сподобався в ньому, але мені дуже сподобався склад, адже тут є 17% ангори. І за рахунок цієї ангори він дуже м'який, дуже ніжний, пухнастий і надзвичайно теплий. Сама основа, ось цей колір такий от молочний, мені дуже подобається, якість тканини теж дуже подобається, і до тіла він просто божественний. От не було б цих пташок, можна теж було б розглянути його як покупку.
Адже сам крій у нього теж дуже класний, він йде такий от вкорочений, рукавчики прямі, їх можна закочувати, тут довжина дозволяє і, в принципі, напевно, їх так і треба носити в закоченому вигляді. Дуже мені сподобався цей светр. Єдине, що так збиває з пантелику, цей малюнок, він робить светрик дещо таким от дитячим. Пишіть, власне, в коментарях, носили б ви такий светр чи ні. Далі буду приміряти ось такий светр від Hollister. Розмір тут вказаний S, а ціна 520 гривень. Теж така, от, як на мене, захмарна ціна. Ну, але по вигляду ви бачите, що це не S, а якщо S, це така прям дуже великомірка. Светр широкий, великий, підійде, мені здається, і на М-ку, і на L-ку. Склад тканини тут 60% бавовна, 40% акрил, ну, все-таки переважає натуральна тканина. Светр виглядає дуже стильним, він має, бачите, ось цей такий комір і замок, можна собі регулювати комір, робити його більшим, меншим за рахунок того, що підсовувати вище-нижче замочок, або ж взагалі робити собі горловину. Рукавчики пишні, ну, загалом мені дуже подобається і стан у нього, звісно ж, ідеальний. Також взяла до примірочної ось таку блузу, вона в такому молочному світло-бежевому кольорі, її ціна 260 гривень. Це фірма H&M, розмір вказаний M, а от склад тут поганенький, адже це 100% поліестер, але взяла її до примірочної лише через її актуальний крій, фасон. Вона йде напівпрозора з такими от рюшами, воланами. Це зараз, як ви знаєте, актуально. Фешн-блогери радять такі от блузи якраз поєднувати з джинсами. Аби трішечки збавляти градус цієї романтики, цієї такої ніжності, якимись такими більш грубоватими штанами, тобто змішувати стилі, так, кежуальний і такий от романтичний, класичний. Сама блуза прикольна, класна, мені дуже подобається, вона дуже така от повітряна, ніби як хмаринка. І взяла до примірочної ще ось таку сорочку-блузу, вона ніби з такої тонкої тканини, це бавовняна тканина, але має вставки такі от прозорі з вишивкою. Блуза подовжена і склад у неї такий доволі цікавий. Хто розбирається, напишіть в коментарях, що це от означає мусала, мусула, бавовна, так, і 5% котон. Як це зрозуміти? Ну, я так розумію, що вона з бавовни, але якоїсь такої особливої. Розмір вказаний був XXL, ціна 180 гривень, але насправді вона не є великою. От тільки гляньте, вона чудово сіла в плечах і не є прям такою дуже широкою. Тут, щоправда, бракує пояска, десь він загубився, але, в принципі, можна підібрати якийсь інший, наприклад, шкіряний сюди поясок.
Дуже акуратна сорочка, ніжна, з такими дрібними маленькими гудзиками, імітація срібла, металу, насправді вони з пластику. Виробник вказаний був Італія. І останньою на люксі буду приміряти ось таку футболку. Вона в такому бежевому відтінку, продається зі знижкою, 100 гривень коштує. І в одному з своїх минулих відео я міряла таку ж футболку, але на довгий рукав, таку от кофту. Це та ж сама фірма і той самий склад, 60% вовна, 40% шовк. Дуже крутий склад, але сама футболка, бачите, йде така як напівпрозора, тобто її носити як футболку, напевно, що неможливо. Ну, в принципі, хто любить такі прозорі речі, то, можливо, я не люблю. Але вона якась дуже сильно обтягуюча футболка, при тому, що розмір був вказаний М, а виглядає вона просто як якась XS. Мені здається, що це така от річ, яку треба підтягати під щось, аби утеплятися. І привіт вам уже з іншого магазину. Це у нас ваговий відділ, четвертий день, тут ціна приблизно 250 гривень за кілограм. Якщо чесно, не дуже люблю ходити в магазин так от серед завозу, тобто уже на якийсь четвертий день, оскільки речей надзвичайно мало і вибирати фактично немає що. Хоча, знаю, багато з вас пишуть мені, що і в останні дні знаходять круті якісні речі і круті бренди. Тут я знайшла ось таку от косуху, це фірма Primark, фірма така собі. А ось це вже набагато краща фірма, це Bench, вона спеціалізується на спортивних речах, а тут мені трапилася така от куртка, лохмата куртка в чорному кольорі в ідеальному стані. Це, звісно ж, синтетична курточка, вона з поліестру, була відповідна позначка, так розумію, раніше вона продавалась на люксі, зараз перемістилася на вагу. Вона така більш молодіжна, йде з капюшоном. А загалом це можна використовувати не як куртку, а як такий от светр для утеплення, для зими. Чи під пуховик одягати, чи, наприклад, навіть вдома носити ось так замість якогось худі чи спортивної кофти. Светр цей дуже лахматий, тут дуже довгий ворс, і за рахунок цього він має класно тримати тепло. А ми з вами рухаємося далі, і далі буду приміряти ось такий от светр. Він дуже грубої в'язки, такої крупної, тому теж має бути теплим. Це Mark Spencer, 16 або ж 44 розмір. У складі тут є невеликий відсоток вовни, а саме 13%, решта акрил і поліестер. І навіть є металева нитка, вона тут мало помітна, але все-таки є такий невеличкий блиск. Светр в дуже хорошому стані, ось такою величезною горловиною, гольфом, в ньому теж має бути дуже комфортно взимку. І взяла до примірочної ще ось таку от сукню від фірми COS. Хто мене часто дивиться, той знає, що цей бренд я дуже люблю і кожного разу, як він мені зустрічається, обов'язково беру до примірочної. На жаль, бірка зі складом тут відрізана, але, скоріше за все, сукня з бавовни, розмір був вказаний 42-й. Вона літня, доволі тонка, йде така, бачите, без рукавів, середньої довжини.
І ось ці складки йдуть якось по діагоналі, і я не дивуюся, адже в COS дуже часто трапляються якісь такі от цікаві дизайнерські рішення. На жаль, на мене сукня недобре підійшла, у неї якось не на місці талія, виходить якби така от завищена. І ще взяла кілька речей з люкса, тут речі на вагу, тільки ціна в 2 рази вища, тобто приблизно 600 гривень. Був ось такий шкіряний жакет, куртка, дуже м'яка шкіра, це натуральна шкіра, ось така от бірочка, де це все вказано. Ну і, звісно, жакет в ідеальному стані. Але, знову ж таки, він мені не підійшов по розміру, якийсь він такий дуже малесенький і куценький. Розмір був вказаний 40-й, але, як на мене, це цілий 36-й, адже і по довжині він дуже короткий, і по ширині також дуже вузький. І окрім цього жакету, на люксі взяла ще ось такий кардиган в розмірі XL. Дуже мені сподобалась тут в'язка. Така от ажурна, дуже вона легка, повітряна, як павутинка. На жаль, бірочка тут відрізана, але мені здається, що тут є махер, оскільки сам светр такий от дуже пухкий. І за рахунок того, що він такий от повітряний, він і заважить теж небагато, я його важила, приблизно його ціна виходить 150 гривень. Проте на мене він все-таки завеликий, заширокий, попри те, що він справді дуже красивий, дуже ніжний і такий, навіть я б сказала, нарядний. Доволі цікавий оригінальний варіант, але все-таки по низу його видно, що дуже великий розмір. Це все некрасиво так от складається. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки із звичайної ваги, ціна приблизно 250 гривень за кілограм. І була ось така абсолютно новенька сумочка, ще з магазинною картонною біркою, хоча бренд недорогий. Бохум, часто він зустрічається, особливо одяг. Ось така мені сподобалась невеличка сумочка, дуже цікавий у неї відтінок зеленого, такий проміжний між зеленим і блакитним, колір шавлії. І вона дуже компактна, в дуже хорошому стані, і в неї таке от тиснення під рептилію. Вона, звісно, не з натуральної шкіри, і це була фірма Topshop. Дивимося з вами далі. Ось така у нас ще коричнева сумка величезна, теж з ненатуральної шкіри, і ось така от шопер з такого матеріалу, як клійонка. Ось така ще була величезна сумка чорного кольору, вона також не з натуральної шкіри. Ось ця цікавий у неї колір, такий от фіолетовий, але сам дизайн доволі смішний. Дивимося далі, і була ще ось така цікава сумка в чорному кольорі, вона абсолютно новенька, і по зовнішньому вигляду можна сказати, що вона шкіряна. На двох довгих ручках можна носити її, в принципі, на плечі і в руці.
Всередині, на жаль, немає жодної бірки, тому не можна 100% сказати, шкіра не шкіра і що це за бренд. І давайте вам покажу ще взуття. Гляньте, які класні були туфлі від Mark Spencer. Вони такі, бачите, як з хутра зроблені, і це, якщо не помиляюся, натуральне хутро. Поруч тут ось такі босоніжки на підборах, і це натуральна шкіра в такому гірчичному кольорі, абсолютно нові. І ось такі ще туфельки, теж такі вони як з хутра, йдуть, тільки вже принт зебра. Туфлі на високих підборах і в дуже хорошому стані. І поруч ще ось такі туфельки, дуже схожі, теж зроблені під зебру. Дивимося, що у нас ще тут цікавого є. Дуже багато літнього взуття. І, на жаль, сезонного взуття осіннього і зимового не так багато, тому показую, що є. Ось такі були шльопанці цікаві з прозорими такими лямками. Це фірма Zara, ось на таких високих підборах, розмір вказаний 41. І ось такі ще базові сірі туфлі на високих таких от підборах в ідеальному стані. І ніколи вам раніше не показувала біжутерії. У нас в деяких секонд-хендах можна зустріти і прикраси. Це люкс, де фіксовані ціни, і ось тут такі цікаві браслети. Ціни ви бачите, у кожної прикраси своя ціна, і ось тут такі, як кольє. Якщо вам цікава тема прикрас, цікаво дивитися на біжутерію, напишіть про це в коментарях, буду вам час від часу щось таке от показувати. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалося, і до нових зустрічей!